Отак, але саме вона вибрана Богом для задоволення всіх моїх потреб. А то тоді живеш, думаєш, може це Бог помилився, а може це я неправильно зробив, а може це ще щось таке трапилося неправильне в житті. Розумієте, от оце вже гнати потрібно такі думки ще й дуже далеко. Е, якщо ви читаєте Біблію у посланні до Коринтян, там в листі Павла, другому листі є такий вислів, буквально не пам'ятаю, але там мова йде про те, щоб полонити кожну думку на послух Христа. О, і от якраз, якщо ми говоримо про
Одним. Вони стануть таким одним, і вони будуть отримувати е, насолоду від спілкування один з одним. Це необхідно, це важливо. Розумієте, без цього ми ну, ну прямо таки ніяк не обійдемося. І тому це ті речі, які ну, потрібні для того, щоб шлюб він був таким, для того, щоб шлюб він був батька і матір, пристане до своєї жінки і будуть одним. І я дуже хотів би, щоб ви з вами пам'ятали. Знаєте, я в шлюбі, от не пам'ятаю, до тридцяти років. Не буду зараз рахувати скільки. О, двадцять вісім підказують, бачите, діти знають, скільки я в шлюбі. О, е, і ви знаєте, от таке, от бувають моменти, коли дійсно десь, десь, е, ну, якось відключаєшся. О, але так, ішов, розуміючи, що він іде, починаючи служіння, я тут казав Чарльз. Е, до речі, я не знаю, як ви будете перекладати, я не привик до того, щоб мені перекладати. Так що ви ловіть паузи і цей час говорите, да? Ну, почнемо з Чарльз з тебе.
We'll begin with Charles.
Це вже треба, щоб ти мені таке переклала. Чарльз.
Um, we are ten- we are more tending to um, love ourselves more than others, but we should love. Uh, you should love Yulia more than yourself.
Але знаєте, знаєш, найкраща, найкращий зразок любові – це Христос.
But the best example of love is Jesus.
І якщо ти подивитися, от як Христос полюбив церкву, То так має чоловік любити свою дружину.
And if we look how Christ loved, loves your best for the this other person to feel warm, comfortable, and have the best you have.
І тому ми читаємо в Євангелії, якщо говорити про те, як любити, написано, як Христос церкву, а потім Павло пише, як своє тіло, як самого себе.
And if we turn to Bible and ask how Christ loved his church, and uh, we would see that he loves his church like himself. He loves it uh, as his body. Said that she should ha- be humble before you.
Ви звернули увагу, як Чарльз в цей час слухав і кивав головою, він з цим погоджується. Е, Юля, чого я про це от прочитав і хочу сказати? Е, взагалі це трапилося в один момент, коли одна жінка сказала, а в Біблії не написано, що я повинна чоловіка любити. Того, щоб я йому корив. Ти оцей момент. Ну, воно завжди так. От часто в розмові з людьми, ну, особливо коли це стосується жінок, і от є такий вислів у Біблії, що коріться, чи ведіть себе з чоловіками так, це стосується жінок, щоб вони без слів, знаєте, слів, слово, слово, вислів такий є в Петра, щоб вони без слів могли, без того, що ти будеш йому казати, а він став віруючою людиною. Ну, це не стосується цього випадку, але так, взагалі. І от всі говорять, така е, підтримка, оце має бути там. І це залежить від того, як будеш ти будувати ці всі відносини. Я розумію, що це дискримінація, і Чарльзу я сказав два слова, і нібито все, а тобі так довго розповідає. О, але е, от коли читати притчі Соломонові, пісні над піснями, і, знаєш, людина, яка писала ці слова, вона була, знала, про що писала. Зараз скаже «єс», щоб і він зрозумів. І тепер буквально кілька слів.
I, Charles Luther Helton, take Yulia Kramarenko Helton to be my lawfully wedded wife. Care of you always. I give you this ring as a symbol of my faithful love to you.
Юля, ти не смійся, починай ти тепер читати. Що ми маємо право звернутися до Тебе, нашого Господа, звернутися з таким особливим, у такий особливий день, особливий момент. Ну і користуючись вже таким своїм правом сьогодні, я жодного слова не сказав про дітей. Можливо, це звернули увагу. Але от Біблію хочу вам такий перший подарунок сьогодні зробити. Дитяча Біблія. Ну, я думаю, що ви будете читати таку Біблію якусь, ну, дитячі малюнки і все інше. Отож,
Let's say light uh, from parents to the newlyweds.
Зараз свідки дадуть е, по свічці батьку і матері, оскільки е, батьків нареченого з технічних причин з нами немає. Е, Батьки Юлі. Вони зараз є батьками і для Чарльза, будуть е, проводити цю традицію. Е, Дайте, будь ласка, свічки батькам і підпаліть їх.
Now, I will handle the candles to the parents of Julia.
Давайте підтримаємо оплесками. Тепер ви, ця свічка велика.
Та десь стоїть.
Ну да.